Ви або брешете, або ця правка не потрібна. Ви пообіцяли, що не буде електронних повісток. Ця правка стосується про створення військово-облікового документу в електронній формі. Вона вам навіщо? Ви відкликали ганебний закон уряду, погоджений з Офісом Президента, про 10378. Ви пообіцяли людям з усіх каналів, в тому числі керівник фракції "Слуга народу", що не буде електронних повісток. Якщо не буде електронних повісток, навіщо вам потрібні електронні кабінети? Поясніть мені, будь ласка. Ви яку інформацію там маєте збирати? Ви яким чином їх будете створювати? Знову напишете, що люди з інвалідністю, без рук, без зору не зможуть їх створити, і ви їх будете притягати до відповідальності? Шановні колеги, давайте не голосувати за відверте знущання над Конституцією. Дякую.
Позиція комітету по 296 поправці.
Друзі мої, ще раз хочу наголосити, що якщо ми створюємо відповідний цифровий механізм майбутнього призову наших майбутніх військовослужбовців, ми повинні про цього військовослужбовця знати все. Тому це, звісно, нормально, коли створюється відповідний сертифікат військовозобов'язаного, де буде перелічена його військово-облікова спеціальність, його відповідні навички, можливо, він за багато років отримав якісь інші навички і інша, інша інформація, яка дозволить відповідно ефективно його в майбутньому застосувати у Збройних Силах України. Дякую. Комітет врахував, прошу підтримати.
Шановні колеги, 296 поправка, вона комітетом врахована. Народний депутат Разумков просить поставити це рішення на підтвердження. Шановні колеги, я ставлю 296 поправку на підтвердження. Прошу народних депутатів голосувати. За-218 Рішення не прийнято.